Дивіться, друзі, ну то просто фантастика. Саркосцифа пішла вже молоденька. Ху-ху. Це ми тільки приїхали. Воно ще не зайшли. Ріша вже з собаками пішла в ліс. А я собрав рюкзака. Ну і зараз теж підемо. Крокуси. Фу. Оце так так. Ліс прокидається. Жека, Марсик, де ви маму загубили? <laughs> Друзі, вітаю. Настрій зі старта, ну просто казка якась. Ну, ого, такі крокуси, зараз покажу вам. Це вже, дивіться, які, а? Ху-ху. Всюди вони. Потихеньку, друзі, прокидаються. Ми сьогодні, як я вчора і казав, приїхали на Буковину пошукати весняні грибочки. Як ви вже бачили, вже з самого початку вже гриби є. Тобто, можу вже сказати, що сьогодні ми будемо точно з грибами. Супер! Повторюсь, настрій одразу такий, що температура, друзі, 18 градусів. Але вночі ще трошки ближче до нуля. Так що ліс прокинеться, я думаю, що дуже-дуже швидко. Ну що, друзі, сьогодні у нас час є, як вчора я і казав. На цілий день сьогодні, давно ми так не ходили, я вон рюкзака одягнув. Там і бутерброди, і собакам водичка, і нам поїсти ми взяли. Сьогодні цілий день проведемо у лісі. Як же ж давно ми цього чекали. Фух. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, і ви побачите. Айда. Поки я з вами здоровкався. Ви де? А, воно, праворуч. Моя банда тут, слухайте, крокуси на кожному кроці. Ти бачила, скільки крокусів? Скільки крокусів бачила? Капець. Там такі великі квіточки є. А, да-да-да, воно. Як там бачу. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Це Більба, воно, Жека і Марсель. Ну і як же ж не без пустої пляшки.
Там так прям ціла галявина вже.
Ага, ух ти! Ой, краса яка! Жека, не почали. Квіточки. Дивися. Отако. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки тут їх, а? Яка ж краса. Жека крутиться в листочках.
Дивись, тут багато.
Та бачу, я бачу, вони тут всюди, ну.
От радіють собаки, ну. Тепло, сонечко. За зиму скучили теж. <laughs> Так, ну що? Фу, глаза розбігаються, да?
Ой, це капець, краса яка.
Так, ладно, пішли. Пішли далі. До речі, вчора приїхали додому, а ну стій, прийшов нам рюкзак, Іріша замовляла ось такий. О, це велорюкзак, але чого ми взяли саме його, тому що, бачите, він як плоский такий йде. І дуже в ньому зручно по хащицях буде лазити, бо постійно чіпляємося. В мене великий рюкзак, ну я не можу, тому що в мене дуже багато всього. До речі, друзі, бачите, вже з цим шнурочком ножичок ми купляли цей рюкзак там, де і ці ножики. Так що залишу.
А ще отут є отака от лямочка, вона тримає ці плечики.
Да, дуже зручно, да. От не спадає нічого.
Ага.
Дуже зручно. То ссылочку залишу в описі. І не забувайте про промокод JEKERI. Ну, буде знижка на всі товари. Ми їхали, думали, що крокуси вже пішли. Але не думали, що так масово, друзі. Ви бачили, скільки їх, а? Ху-ху-ху.
І тільки почало сонечко пригрівати, і вони полізли.
Ну, тільки сонечко почало пригрівати.
Вон які.
Ага, бачу, бачу. Моментально полізли. На кожному кроці краса яка. Я ті саркосцифи не зібрав, ті, що спочатку. Кошик у нас такий сьогодні невеличкий. Ну, от. На обратному путі зберемо. Все рівно будемо виходити з лісу саме там. Попереду хащі, от нам треба їх обійти. І там вже заходимо праворуч і пошукаємо. Оце так початок весни, а? Саркосцивка. Ну, цю вже заберемо. Дивіться, яка гарна. То просто супер. Вже тільки що зупинялися, собакам водички дали попити, тому що хоч і не спекотно, але знаєте як, після зими Незвично ще такі перепади. Практично плюс 20 градусів. До речі, друзі, ми готуємося не тільки ножики, рюкзаки, там дещо, але і з завтрашнього дня ставимо машину на ремонт, підготуємо до літа, до поїздок. Так що декілька днів будемо показувати вам спогади. Ну, щось цікаве приготуємо з саркасців сьогоднішніх. Іріша каже, що побачила Юліно вухо. Та ну, ти що? Да? А ну де? Дай подивлюсь. Фу. Молодесенька, друзі, і це вона от тільки от зараз пішла. І це не ті гриби, що були до морозів. Ну тако. Супер. Ще саркасцивка. Ну то бачите, друзі, були 3 дні, були дощі. А зараз тепло і сонечко. От і полізли весняні грибочки. То, чого ми чекали. А от ще. Та ще вон. Саркасцифи. Та ти що, да, є. Молоденькі. Дві нехай підростають, а воно ще, бачите, ховається. Одна, друга, там третя. Супер. А воно ще. Ха-ха. Їхали, розсуждали за гриби також, не тільки за квіточки. Думаю, ну не знаю, ну буквально ще днів 5-6 тому. Та і зараз, в принципі, вночі 0-1 тут в цих місцях. Думав, ну навряд чи підуть. Але ні, пішли. На.
Іду подивитись.
А що ти казала за квіточка там? Де?
Там така голубенька. Тут кролики.
Фу. Та я не можу відійти, ти ба? Скільки їх тут? Дивись, які.
Ага, а де ще?
Вот, дивись, о, дивись. Воно, дивись.
Так це ж велика вже.
Ху-ху. Та їх тут багато, ти що? Ага. Ага, запоїхались трошки собакини.
Та може водички їм треба, бо вони такі в нас.
Да, давай їм ще водички дамо. Кидай.
Вони в нас ще не перейшли на літній сезон.
Ну, зараз, зараз дам водички.
Тому.
Не розчави грибочки тут всюди, дивись, а. Скільки їх тут. То точно щось приготуємо з саркасци.
Ага.
Так, де тут? Зараз, зараз. <laughs> Що, Жека, не можеш напитися, а? <laughs> Пішли, Дельбоніс. Друзі, воно рюкзак повернувся, дивіться. Одна. Воно, який здоровенний. Фу. Та це місце не відпускає нас, дивіться. Та вона тут всюди. Дивіться сюди. Ха-ха-ха. Що ще треба для щастя? Воно таке крупне ще й ріше, ну. І воно. Друзі, ну то просто. А, дивіться, яка гарна. Що там в тебе? Теж грибочки? Ну зараз підійду. Позбираю тут трошки. Тут, я так розумію, що можна повний кошик зібрати. Але ви всі знаєте, що нам так багато не треба. О! Зараз почікаємо всіх. Супер. Піду наших доганяти. Де ви є? Вже й не чують. Ну. А, воно, бачу. От така сьогодні поїздка, друзі. З самого початку, повторюсь, настрій просто бомбічний. Не знаю, що це за грибочки. Ну, одного зірву. Ну, до речі, схоже на <laughs> зимові опеньки, да? Схоже, але колір інший, не знаю.
Може, це весняні.
Весняні опеньки, да. Щось нове. <laughs> А от ще красуня ховається. Ми пішли вже далі. Від того місця це нехай залишається. Тут, бачите, ліс трошки змінюється. Повторюсь, у нас сьогодні буде довгий похід. Подивимось, пройдемо. Ми в цих місцях були, але от далі вже ніколи. Тому сьогодні вирішили, така погода гарна. О, на кожному кроці пройтись і подивитися, може для себе щось нове знайдемо.
Що там в тебе?
Я думала, юдіна уха, то якась
Схоже щось, да?
схоже.
Так, друзі, напевно, зараз поставимо тут крапку. Так. Тому що ми тут ніколи не були, ну, щоб не плутанути. Ліс здоровенний. Ліворуч від мене пішли яри. Нам точно туди не треба. Ну, от. А тут хащі, нема ніяких орієнтирів. Ну, на всяк випадок, нехай буде. Отак, Іріша, треба і йти. Отако. Ох, ми з тобою і в хащі зайшли. Ох, ми з тобою, кажу, і в хащі зайшли. Собаки поруч. Чують, напевно, бо в таких хащах якраз і ховається дикий звір. Якась тропка, бачу, Жека йде по ній.
Угу.
І явно не людська. Жекері, Більба, чекайте. Що там, грибочки?
Ага.
Ух ти, да гарна саркосцифа, ну. Давай до кошика. До речі, тут і юдине вухо може бути, ти ба?
А вон ще така штука, бачиш?
Скільки? Ага, бачу. Скільки сухих гіляк. Ще одна. Дуже цікаво, коли нові місця, да?
Ну. Але вже відчувається. Трохи спекотно.
Да, трошки спекотно, ну, бо ми тут, бачите, по ярах таких вже так досить далечко зайшли. Ще саркосцифа? Збирай, якщо гарно.
Ні, маленька.
Маленька, не чіпай.
Маленька хай.
А нас сьогодні. Там тільки спочатку, що я показував відео, то там точно півкошика ще зібрати можна, так що.
Але там і малюні багато.
Дивись, попереду берези багато.
Угу.
Ну давай, виходимо в березняк. Пішли, пішли. Дивись, скільки крокусів. Хо-хо. Ціла галявина, да? Ну от все в крокусах тут, ну.
Красиво так, капець.
Фу, ну.
Вже сумували за квітами, за зеленою травою.
Та ти що? То точно. Недаремно все ж таки, да, сюди поїхали.
Ага.
Я вже казав в відео, що саме в цих місцях перші грибочки з'являються. Маю на увазі, що білі. Ну, зараз рано ще, але все рівно, тому що тут тепліше. Дивись, скільки крокусів, все в них, ну. Вони ще не так рясно ростуть, бо бачили в цих місцях того року, 24-го. Ох, скільки там цілий килим такий, ну. Жека, чекай нас. Дивіться, квіточки, а поруч саркосцифа. Отако. Жека, ти знову запихався, а? Почекаю Рішу. Зараз, напевно, зробимо тут невеличкий привал, поп'ємо каву. Дамо собакам знову водичку. І підемо далі. Саркосцифка, давай. Давай десь тут привал робимо. Перепочинемо трохи. Сиріші трошки розділились. У нас з собаками там от трошки далі, метрів 50. Тут пішло багато осики. А осики дуже полюбляють рости зморшки і зморшкова шипинка. Ну, зараз, я думаю, що зарано, але подивитися можна. Бо, в принципі, іди знай. Може, перші і полізли. Ти де? Що в тебе? В мене також. Повертайся на стежку, я теж зараз підійду. Я думаю, для зморшок дуже зарано ще. Зараз підійду, гляну. JEKERI, Марсик. Що там в тебе?
Це не глива засохла така?
А ну, зараз подивлюсь.
Ну, пластинчата, може бути і глива. Така вже. Може бути і глива. Тут точно трутовик. Ну.
Ні, ну тут рукавичку я бачу.
Ага. Да, собаки ще не перестроїлись, да? Бо це вже четвертий раз зупинаємось. Даємо водички їм.
На.
Ага, давай. Та, саркосцифи багато. В тебе також, да?
Ага. Одненька. Але така гарна.
Давай. До кошика. Пішли. Банда. Поруч ще. Воно ще. Поруч квіточки. А, які ж вони гарні, а? Жека з тобою? Іріша каже, такі гарні саркосцифи знайшла. Зараз подивимось. А ну де? Ух ти! Я звідси бачу. Така сімейка. Жека, не розчави! О. О, які.
Два такі гарнюсики, да?
Ага. Це перший поход в цьому році з нашими собакенами. Такий довгий. Бачите, вже поруч. Вже.
Ну да, вже трошки втомили.
Да, вже десь півгодини, більше, ніж півгодини біля нас. Зараз вже спогад потрошки буде все менше і менше. Будемо частіше в ліс виїжджати. Ну, не саме зараз. Ще десь декілька тижнів треба почекати. Але, ви ж бачите, грибочки весняні вже пішли.
Хоча саме саркосцифу ми збирали ще в січні. Отаку. Ми вже повернули обратно. Шли ми отамо, трошки нижче, там яр іде. І ми отак йшли. А зараз таке коло зробили. Бачите, саркосцифа є, що там, що тут. Всюди вона є, всюди квіточки є. От собаки не дряхнячать будуть вдома, да? Ха. Якраз набігаються, поки декілька днів машини в нас не буде. Ух ти, на гіляки, да? Ага, ну дай подивлюсь. Краса яка. Як ти їх побачила? Перегортала, небось. А, одну побачила?
Одну побачила, ага, потім інші.
Да, Машушка. Скажи, нам ваші грибочки, да? Ми вже набігались. Ох, яка ж здоровенна. Фу. Потім почікаємо. Я вже казав, ми якось готували саркосцифу. Нам порадили її залити водичкою і дати десь декілька годин, щоб вони постояли в неї. І дійсно, друзі, дуже легко відчищається все. Он ще ховається. Тому зараз чекати не будемо. Вже приїдемо додому і все це зробимо. О, отако. Що ще? Зайнято. Знімаю щось для себе там. Крокус. Дочекалися. Хоча, чесно кажучи, зима якось швидко пройшла. В тому грибному сезоні якось довше це все було. Що ще?
Що я хочу тобі сказати, маленької дуже багато.
Та я бачу, да, маленьких дійсно багато.
Нам люди такі піпчики такі маленькі, он, бачиш, які.
Ну. Ага. Пішли, грибочки, пішли.
Не тільки собаки, друзі. А й ми трошки так привтомилися, да?
Ага.
Ну.
Та ще дуже так спекотно.
Да, спекотно, можна було б футболки, ну так, не критично, але. Ще саркосцифа. Марсюш, що це? <laughs> Це Марсик, ти що? Ну, почав облизувати, ну.
А, він такий що все їсть. То не дай йому.
Пішли. І якісь старі грибочки тогорічні. Воно, бачите. А поруч, ано. Воно ще. А це що? А, листик. <laughs> Здалечку подумав, що Юліна вуха. Та здалечку подумав, що Юліна вуха. А то таких два листика. Дуже схожих. Що там? Саркосцифа? І дай. Пішли, розвідка. Виходимо, друзі, ми вже з лісу. Ну, що можу сказати? Ви самі все бачили. То просто отаку. Собаки точно будуть дихнячити завтра. Ми грибочки зібрали. Просто настрій, ну, бомба. Ех. Але, на жаль, треба їхати. Друзі, з вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.